Проект ЄС і ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» функціонує по всій Україні з 2008 року. Він підтримує сільські домогосподарства та місцеві органи влади у спільному вирішенні місцевих проблем. У своєму прагненні поліпшити економічний добробут сільського населення проект місцевого розвитку досліджував різні форми кооперативів, серед яких багатофункціональний сільськогосподарський обслуговуючий кооператив виявився найбільш перспективною формою кооперації, оскільки вона пропонує вирішення широкого кола економічних проблем, що стоять перед сільськими домогосподарствами. Кооперативи створюються відповідно до законів України про сільськогосподарську кооперацію та про кооперацію та на основі міжнародних кооперативних принципів співпраці. Ці принципи визначають, що членство в кооперативі є відкритим та добровільним. Діяльність кооперативу контролюється її членами відповідно до норм прозорості, підзвітності і справедливості. Послуги, що надаються кооперативом, повинні задовольняти потреби своїх членів. Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» пропонує наступні кроки для розвитку та функціонування сільськогосподарських